Вигрібна яма з бетоноблоку. День, виходить, я її викопував. Ще день я витратив на те, щоб покласти стіни. Стіни клав на звичайний цементний розчин. Блок перегородочний, товщина його виходить дванадцять сантиметрів. Яма в загальному вийшла три з половиною куби. Це по трубу. Кришечку заармував, залив, виходить двадцять сантиметрів товщина. Ну, трошечки, може, й забагато навіть, але нічого, зайвим не буде. В подальшому планую ще один такий самий септик на кухню і на ванну, щоб вони були окремі, вбиральня окремо, а кухня, ванна окремо.